Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні ми знаходимося на одній із автоплощадок. Приїхали ми сьогодні сюди з самого раненька для огляду <clears throat> ось такого автомобіля. Зараз вам покажу ближче. Це є Hyundai Tucson. Перша реєстрація даного автомобіля була виконана в дві тисячі дев'ятнадцятому року, але при перевірці всі агрегати, все скло по кругу, всі комплектуючі дві тисячі вісімнадцятий рік. Оглянули даний автомобіль, е, має е, незначні два малесеньких перелака, тобто заднє праве крило показує на тридцять-сорок мікрон більше, і відповідно точно так само права передня дверка. А так в загальному е, мокрий асфальт в гарній комплектації. Е, дві тисячі вісімнадцятий рік на ксеноні, мокрий асфальт. Мокрий асфальт, має безключовий доступ, має складання дзеркал, шкіряний салон. По комплектації дійсно автомобіль в гарній комплектації, також має обдув сидінь, підігрів сидінь, підігрів руля, механіка, шестиступка, один і сім, дизель. Ось такий автомобіль. Ми його оглянули. В принципі, автомобіль підходить нашому замовнику. Зараз будемо проплачувати кошти через Германію, тому що дана автоплощадка не бере готівки, а тільки працює по безналу. Ну, це питання ми також зараз будемо вирішувати, будемо їхати в Германію, проплачувати через одну із фірм, яка робить дану процедуру, і тоді вже наступного тижня будемо забирати даний автомобіль для нашого клієнта. Також на даній площадці є різні автомобілі. Кого зацікавить, можете заходити на посилання авто, автогуз крапка ен ел. Є різні автомобілі, є Мерседеси, є е, Volkswagen Arteon, є Пижики, е, бі ем ве. Тобто різні, різні є автомобілі. Кого зацікавить будь-яка із авто, будь-яка марка, яка знаходиться на даній автоплощадці, ось вам посилання, заходите на ось цей сайт автогуз крапка ен ел і вибираєте вже той автомобіль, який вас зацікавив. Можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. На, на сьогодні ми будемо ще сьогодні, завтра, можливо, післязавтра будемо знаходитись в Нідерландах. Можемо оглянути вам будь-який із цих автомобілів, прорахувати, і якщо вам буде все підходити, можна буде його викупити, оформити всі потрібні для експорту документи і доставити вам вже в Україну. Розмитнити, сертифікувати і зробити все для того, щоб ви були задоволені е, своєю покупкою.
Отже, мій номер телефону, ще раз вам нагадаю, нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підбором та пригоном автомобілів займаюся особисто. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також є, можливо, кого зацікавить Renault Megane, е, якщо я не помиляюся, дві тисячі вісімнадцятий рік. Правда, не в комплектації Bose, але сто сорок чотири оригінального пробігу. Кого зацікавить ось цей автомобіль, також можемо його прорахувати і вже, е, сказати вам остаточну ціну, яка буде в Україні. Всім гарного дня, до нових відео. Зараз ми їдемо на наступну із автоплощадок для огляду Renault Megane і Volkswagen Golf. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.